У вівторок, другого грудня, у залі засідань міськвиконкому відбулося чергове засідання архітектурно-містобудівної ради, у ході якого було обговорено дев'ять робочих проєктів по реконструкції внутрішньоквартальних об'єктів благоустрою в районі будинків номер двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять по вулиці Жовтневій та тридцять два по вулиці Садовій, в районі будинків тридцять шість та тридцять вісім Б по вулиці Ленінського комсомолу, будинків номер п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім по вулиці Леніна, по капітальному ремонту вулиці Гагаріна, капітальному ремонту пішохідних зон та тротуарів по вулиці Гагаріна і по вулиці Жовтневій. За словами виконуючого обов'язки завідувача сектору містобудування та архітектури, головного архітектора відділу комунальної власності, міської інфраструктури та юридичного забезпечення управління архітектури, капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вільногірської міської ради Ростислава Варницького, впродовж дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років у нашому місті було реалізовано програму модернізації системи теплопостачання, згідно з якою виконано заходи по будівництву дев'яти модульних транспортабельних котелень для надійного забезпечення теплом соціально-культурної сфери, гуртожитків міста та будівництва газопроводів низького та високого тисків для належного газопостачання.
Після здійснення цих заходів значно погіршився стан внутрішньоквартального благоустрою та тротуарів по місту. Тому було прийнято рішення кардинально підійти до цього питання і розробити проекти реконструкції внутрішньоквартального благоустрою. Поетапна реалізація цих проєктів дасть можливість комплексно вирішити найосновніше питання в сфері благоустрою нашого міста та значно покращити естетичний стан внутрішньоквартального благоустрою.
Реалізація цих проєктів вже розпочалася і відбувається поетапно. Так, у дві тисячі тринадцятому році було розпочато роботи по благоустрою території в районі будинків тридцять один А, тридцять три, тридцять п'ять та тридцять шість А по вулиці Леніна, Гагаріна дванадцять, дванадцять А та чотирнадцять, Варена тридцять вісім і сорок. До переліку робіт включено заміну асфальтобетонного покриття внутрішньоквартальних доріг та тротуарів із заміною бордюрного каменю, влаштування паркувальних місць для автотранспорту, встановлення спортивних та дитячих майданчиків, стійок для сушки білизни, відведення зон під контейнери для сміття.
Також виготовлено проектно-кошторисну документацію по реконструкції внутрішньоквартальних об'єктів благоустрою в районі будинків три і п'ять по вулиці Жовтневій, по вулиці Варена будинки тринадцять дріб сім, п'ятнадцять А, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один А, по вулиці Ленінського комсомолу шістнадцять дріб один, шістнадцять А, вісімнадцять, двадцять та двадцять два А. По капітальному ремонту пішохідних зон та тротуарів по вулиці Ленінського комсомолу реалізувати ці проекти планується у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Містобудівна рада погодила і розроблену у поточному році проектно-кошторисну документацію з реконструкції внутрішньоквартальних об'єктів благоустрою території в районі будинків двадцять один, двадцять три та двадцять п'ять по вулиці Жовтневій, будинків п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім по вулиці Леніна та в районі дитячих садочків номер чотири та шість, а також документацію з капітального ремонту дороги та тротуарів по вулиці Гагаріна та капітального ремонту тротуарів по вулиці Жовтневій. Як зазначив Ростислав Варницький, поетапна реалізація вищеназваних проєктів надасть можливість комплексно вирішити одне з найголовніших питань у сфері благоустрою нашого міста та значно покращити естетичний вигляд внутрішньоквартальних територій.